Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Пігмаліон». Автор Бернард Шоу. У Лондоні біля входу в театр кілька людей сховалися від дощу. Це сім'я на прізвище Хілл із вищого суспільства, які хочуть виїхати з театру на таксі. Мати і дочка бояться, що дощ зіпсує їхні сукні, і чекають, поки їх син і брат на ім'я Фредді не знайде таксі. Бідному Фредді ніяк не вдається знайти для них машину. Там же перечікують дощ двоє відомих своїми науковими розробками лінгвістів, одного з яких звати професор Хіггінс, а іншого містер Пікерінг. Вони знають про роботи одне одного, і їм випадає щасливий шанс познайомитись. Біля театру поруч з ними стоїть проста і неохайна дівчина на ім'я Еліза, що продає квіти. Поки всі люди намагаються знайти таксі і поїхати, один із чоловіків випадково штовхає дівчину, і вона випускає з рук свої квіти. Дівчина лається, а лінгвісти міркують про її вимову. Одна ненароком кинута фраза професора Хіггінса змушує дівчину всерйоз задуматись про своє життя. Професор сказав, що за короткий час міг би навчити дівчину такій вимові, що її взяли б працювати у наймодніший квітковий магазин у Лондоні. На наступний ранок Еліза зуміла знайти містера Хіггінса. Вона хоче навчитися правильній англійській мові, щоб працювати в хорошому місці. Професору не потрібні гроші, однак ідея здається йому цікавою. Крім того, містер Пікерінг хоче провести експеримент і хоче укласти з ним парі. Професор Хіггінс залишає Елізу у своєму будинку і доручає її своїй економці. Його парі з містером Пікерінгом полягає в тому, щоб навчити дівчину розмовляти як герцогиню. Несподівано з'являється батько Елізи, сміттяр, який прийшов до містера Хіггінса за нею. Між ними зав'язується цікавий діалог, в якому сміттяр вражає містера Хіггінса оригінальністю думок та своїх суджень. Через місяць професор Хіггінс, бажаючи провести досвід, знайомить Елізу зі своєю матір'ю, щоб по її реакції зрозуміти, чи візьмуть дівчину у світ. Там її випадково знайомлять із сім'єю Хілл. Це та сама сім'я, яка в дощовий день стояла на вході в театр. Зрозуміло, вони не впізнають у красивій молодій дівчині ту саму простачку і ведуть із нею розмову. Спочатку Еліза розмовляє як справжня дама, а потім, захопившись, починає вживати звичні слова і розповідає про своє життя. Усі подумали, що це модний світський жаргон.
Дочка місіс Хілл навіть намагається наслідувати манерам Елізи, а її син Фредді закохується в неї. Ще через деякий час друзі представляють Елізу у вищому світі, де вона удостоюється уваги. Професор Хіггінс розуміє, що переміг у своєму парі. Коли Еліза зрозуміла, що її вчили, наряджали і вивозили тільки заради досвіду, вона кидається в Хіггінса його ж власними туфлями. Він перевернув її життя і навіть не помітив, як вона закохалася в нього. Еліза покидає дім, і Хіггінс без неї відчуває себе абсолютно втраченим. Особливої уваги заслуговує батько Елізи, містер Дулітл. Він всього лише сміттяр, але в нього дуже оригінальні уявлення про мораль. Заради жарту Хіггінс ненароком згадав у розмові з одним із друзів-мільйонерів, що містер Дулітл – один із найцікавіших і оригінальних моралістів у Англії. Мільйонер включив Дулітла у заповіт із тією умовою, що той буде читати лекції про мораль і етику. І тепер Дулітл став багатим, але втратив свободу. Він змушений носити модний одяг, читати лекції про мораль, а головне жити за обтяжливим правилом пристойного товариства. Оскільки колишній сміттяр читає лекції про мораль і етику, йому самому тепер доводиться зв'язувати себе узами сімейного життя із тією жінкою, із якою він жив раніше просто так. Зрештою, Еліза повертається до Хіггінса, і читачеві віриться, що ці двоє тепер будуть щасливі. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, це можна зробити на карту Приватбанку, через BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Ваші донати допомагають каналу розвиватися. Бережіть себе, підтримуйте Зе Ес У та слухайте українською мовою.